У вересні в Приютівській громаді було офіційно зареєстровано комунальну установу «Молодіжний центр «Пазл». Тепер молодь громади має сучасне та просторе місце, де може збиратися у будь-який зручний час, аби втілювати свої ідеї, розвиватися та самореалізуватися. Молодіжний центр «Пазл» знаходиться у селі Войнівці. Це спеціально побудоване з нуля приміщення. Директоркою призначено колишню працівницю Центру культури і дозвілля Анастасію Недвигу.
Активно працювати ми почали з вересня цього року, але заходи проводилися і раніше, але це тоді була ще не комунальна установа, а просто як простір, де молодь могла проводити свої заходи. У нас був літературний вечір. Ми плануємо роботу на місяць, на два, але детальніше потім плануємо на тиждень, що конкретно буде проводитися цього тижня, наступного тижня. Все під потреби молоді орієнтуємо. Проводимо зазвичай три рази на тиждень десь приблизно. Ми там фільми дивимося, діти можуть пограти в настільні ігри. У нас є сторінка в Інстаграмі, називається «Пазл», молодіжний центр. Там ми анонсуємо всі наші заходи, які проходять, вся наша активність там видна, можна подивитися, що в нас вже було, що буде проходити. Туди можна писати безпосередньо, я відповідаю на всі запитання, які виникають у молоді, коли вони заходять на сторінку з приводу заходів. Також повідомлення можна зареєструватися на ці заходи.
Молодь вже оцінила переваги власного простору.
Молодь збиралась в основному десь на зупинках, біля магазину у нас, тому поява молодіжного центру відіграє дуже важливу роль із-за того, що молодь може тут саморозвиватися і самореалізуватися. Ми, наприклад, набираємо від молодіжної ради іще е, учасників нових до молодіжної ради, тому це дуже круто. Із появою молодіжного центру ми можемо навіть залучати із тієї самої Користівки, Притопопівки, Косівки, Лікарівки. З заходів, більш за все, я думаю, що краще провести їхню, ну, дізнатись про їхні села і зробити так, щоб вони не виїжджали з цих сел, бо ми постійно втрачаємо молодих людей і треба зробити таку презентацію їх сел і розробити, наприклад, їхні навіть логотипи сел. Бо, наприклад, у Войнівці розроблявся логотип, але його немає поки що. І вони повинні показувати історичну спадщину цього села.
А поки молодь генерує ідеї, керівництво громади обіцяє їй підтримку.
Молодь – це сама найкраща інвестиція в майбутнє. Друге, нашій молоді жити далі в цій громаді, в Україні, в області, в Європі.
І е, дійсно ідея молодіжного центру «Пазл», це перший комунальний заклад в Кіровоградській області, полягала саме в тому, щоб дати дітям можливість самостійно розвиватися, дати майданчик, дати все необхідне для згуртованої роботи, для проведення спільних заходів, для обговорення проблематики, для мрій, да, і для е, е, формування задач для влади в тому числі. Я завжди прислухаюся до всього, е, з чим приходить до мене молодь. Я завжди готовий з ними спілкуватися і підказувати, що таке влада, як це працює. В кінці кінців, мені б хотілося б, щоб хтось із тих, хто сьогодні відвідує е, молодіжний центр, е, молодіжний центр «Пазл», е, в майбутньому дійсно хотіли бути як мінімум депутатами там, територіальної громади, як максимум бути головою там, територіальної громади. Я не кажу вже за рівні вища область, держава, міністерство, Верховна Рада. Ми готові їх цьому навчати, а звичайно, сама найголовніша мета, щоб молодь сама підказувала, що треба робити, щоб молоді було цікаво тут жити, тут працювати, залишатися в Україні і надалі розвивати нашу Україну.
Аби «Пазл» був доступний молоді з усієї території, Приютівська громада бере участь у конкурсі «Громада на всі сто».
У нас є проєкт, з яким ми сьогодні приймаємо участь в проєкті ю ес ей ді «Добра громада на всі сто». Ми подали проєкт на згуртобус для того, щоб в нашому молодіжному центрі був ще й транспорт, завдяки якому вони зможуть об'єднати всю молодь нашої територіальної громади, не дивлячись на складну географію нашої територіальної громади.
Підтримати цю ідею можна за посиланням на фейсбук-сторінці Приютівської громади.